Звітність КІК обов'язково подається разом з декларацією про майновий стан та доходи. Детальніше дивіться далі. До уваги усіх контролерів КІК. Закінчився дві тисячі двадцять четвертий рік, і у контролерів КІК виник обов'язок відзвітуватися за свої контрольовані іноземні компанії за дві тисячі двадцять четвертий рік. Але хочу звернути вашу увагу, що поряд із подачею звіту КІК вам необхідно подати декларацію про майновий стан і доходи з обов'язковим заповненням додатку КІК. І кількість ваших контрольованих іноземних компаній дорівнює кількості цих додатків КІК до декларації про майновий стан та доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Потрібна допомога у підготовці та подачі звітності КІК разом з декларацією про майновий стан та доходи? Звертайтеся до нас. Будьте в курсі з Марією Молдавець.